Да, зараз е, деякі міфи розоб'ємо. Чому цей слабкий серіал е, «Мадам госсекретарь», е, який там е, упоминається однофамілець нашого президента Зеленського, і Україна виставляється в такому світі е, дуже слабкою країною, розмінною монетою, її грають як хотять. Е, На той час, е, дійсно, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли вийшов цей серіал, Україна була слабка в тому плані, що тільки Януковича прогнали, невизначеність во владі була, хто прийде, який курс буде там і так далі. І на той час Раша забрала Крим. І вона здавалась, оцей міф про нерушиму Рашу, про велику Рашу, про це все, цей міф тоді він був. І тільки після двадцять другого року цей міф був уже ліквідований, тому що зрозуміло було, що Київ не можуть вони взяти, ракетні обстріли не можуть зламати Україну. І це все було зрозуміло. Серіал вийшов до цього, і в цьому серіалі відображаються там жах Америки перед Рашей, що Раша основний конкурент, що Раша друга армія в світі. А зараз цей серіал не актуален, пішло зовсім по-іншому. Один із прикладів <clears throat> у цього міфічного навіяння я вам приведу Туреччину. Хто думає, що Туреччина, ну, міцна, потужна, що вони там дійсно такі ефективні воїни, у них <clears throat> флот, там, потім авіація дуже гарна. Оце один приклад вам. Олімпіада, яка остання пройшла, Україна зайняла там двадцять четверте місце, а Туреччина зайняла шістдесят четверте місце. Якщо б вони були такі економічно розвинуті, якщо б вони були такі цивілізовані, якщо б у них була б така потужність і армія, то, ну, таке місце б вони не зайняли останнє, там одно, ну не останнє, але в кінці там вони. А, розумієте, тобто багато того, що нам навіюють, і цей серіал – це е, ще відображення того, що е, Америка боялась Раші. Зараз Америка, ну, Трамп, <clears throat> я бачу, що Трамп все більше і більше плює на лисину Путлера. Ну, Америка не вважається. За чим іде зараз, щоб зупинити Рашу, за чим іде, ну, справа йде, тільки за тим, щоб дати томагавки. Якщо в Україні п'ять тисяч томагавків, Раша буде боятись носа висунути. Просто зараз, і це може, Сполучені Штати це можуть реалізувати. Но вони теж якось свій, свій баланс, свої інтереси, теж Рашу не сильно придавлюють. Ну, і опять же, ніхто не бажає там ядерного удару, бо це, якщо дурень почне там виводити якийсь ядерний там е, ракети. Ну, надо ж буде там е, якось е, теж уже Сполученим Штатам втручатися, подавляти їх на начальному етапі. Цього ніхто не хоче. І, ну, не бояться Рашу вже. І той серіал, він зараз він не, як би сказати, він не сучасний. Він е, отображає той час, ті думки ще чотирнадцятого року. Я зараз його смаю- смотрю, хто хоче його якось е, піарити, як, е, що воно як пророчество, ну це смішно. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.